Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. З нами на зв'язку Микола Калачук, голова Забродівської громади. Вітаємо вас, пане Миколо.
Доброго дня.
Вже хочемо з вами обговорити ситуацію з паводком, яка сталася в вашій громаді. Чи велика територія затоплена наразі?
Так, територія затоплена велика і ситуація, ну, я б сказав, дуже складна, тому що впродовж, мабуть, більше десятка років наша територія не бачила стільки води, і всього більше дев'ятнадцяти тисяч гектарів сільськогосподарських угідь, з них осушені більше дванадцяти тисяч. В тому числі до сімдесяти відсотків це торф'яники, тобто це землі, які належать до глибоких торф'яників, середніх або помірних торф'яників. І майже, майже весь пайовий фонд і землі іншого користування, вони на сьогодні підтоплені.
Чи
Посіви або повністю, або частково, але залиті водою. І система, основна система – це Прип'ятська осушувальна система основна, вона просто не забирає воду, а ті додаткові, які є там ще відростки цієї системи Щедрогірська, Річицька, Видраницька, Забродівська, Поступівська, так само ті насосні станції, які є наявні через брак електроенергії, через технічну несправність, там десь потужність, просто ну, не справляється система із водою, та, яка є сьогодні на території.
можна сказати, що цей врожай загинув, так, і наскільки серйозними є ці збитки?
Ну, збитки будуть серйозні, але ми їх бачитимо лише тоді, коли зійде вода і в якому стані будуть посіви, тому що є десь там ще вершки торчать, а, а є так, що взагалі не видно. Ну, є різна ситуація і бачитимо, звичайно, пізніше.
А чи підтоплені домогосподарства, житло місцевих мешканців, чи зверталися вже люди з такими проблемами?
Ну, є декілька. От сьогодні місцева пожежна команда там працює по відтоп-, по відкачуванню, тому що вода вже прибуває геть близько до житлового будинку. Там десь е, є, що льохи підтоплені. Ну, я вже не говорю про картоплю, яка була закопана, ну, копчики закопана, то люди масово її витягують із ям, із погребів. І просто ще погода сприяє, що немає морозу, то трошки, трошки легше для людей, але, але ну, якщо так далі буде, то і житлові будинки буде проблема, будуть підтоплені.
Зараз ми можемо бачити кадри в нас на екрані, наші глядачі можуть бачити, що працюють там і місцеві мешканці в цивільному разом з бійцями Де Ес Ен Ес, і люди вкладають мішки. То скажіть, будь ласка, чи вистачає зараз робочих рук для того, щоб проводити ці роботи щодо локалізації цього стихійного лиха і до ліквідації наслідків, і чи вистачає матеріалів і техніки?
Ну, так, поки що є, є достатньо ресурсу. У нас була проблема із Підгірською дамбою захисною. Вчасно було виявлено. Ми тут тісно співпрацюємо із відділенням осушувальних, осушувального управління систем і, ну, вчасно було залучено техніку потужну. І ця дамба, тому що багато шкоди наробили бобри, і, ну, від, уже від віку та дамба, її потрібно вже так капітально ремонтувати, але вчасно було виявлено, відремонтовано. На даний час, ну, немає поки що таких там серйозних загроз десь так, щоб було масове затоплення.
От, пане Миколо, екологи також говорили, що бобри, їхня діяльність є одним із, однією із причин цих підтоплень, і зараз, раніше їхні дамби руйнували, щоб не було таких наслідків, а зараз, кажуть, їх не руйнують у зв'язку з воєнним станом і з загрозою з Білорусі, то можна сказати, що, власне, через діяльність бобрів сталося це підтоплення, чи якісь інші причини, адже ніби таких великих опадів не було.
Одних, одні бобри звинувачувати, ну, не варто. Я так, бо, да, є, є в багатьох місцях, де бобри будували там такі серйозні свої споруди, ми їх намагалися руйнувати, вони їх знов будують, але є, просто є при, прихід води, і то дуже багато води. Це, ну, не місцева вода. Ми, ми те бачимо, розуміємо, і одних бобрів звинувачувати тут мабуть, складно.
Так, видно, це комплексна проблема, і е, з приводу подальшої ліквідації наслідків, е, хто буде допомагати в цьому, чи це буде коштом місцевого бюджету, обласного, чи, можливо, якісь державні програми для цього є?
Ну, ми навіть досвіду попередніх років надіятись, що нам хтось приїде і буде робити за нас роботу, мабуть, не буде. Най, такі найскладніші моменти, контролюючи ситуацію, бачачи, де є проблема, ми намагаємося поки що самі, але, ну, мабуть, найгірше попереду, тому що коли люди побачать обсяг збитків по посівах і по тому врожаю, який недоотримається, тоді буде проблема, бо люди правильно будуть ставити питання, питання відшкодування. І зрозуміло, що одним ресурсом бюджетним місцевим ми таке не витягнемо, то навіть і. Але всі повинні розуміти, і ми в першу чергу повинні розуміти і розуміємо, що сьогодні не той період, коли можна вимагати компенсації і все інше, тому що в Україні йде війна. Це, мабуть, не мабуть, а це найважливіше питання обороноздатності і все інше.
Так, пане Миколо, і крім того, паводки, вони зазвичай характерні для весни, коли починається танення снігу, а паводок посеред зими, на вашу думку, наскільки це звичне явище для нашого регіону, для Волині, адже в нас зараз дійсно аномально тепла зима. Чи попереджали вас метеорологи про можливі такі катаклізми, чи це сталося несподівано?
Ну, як для нас це несподіванка, і так, щоб там отак категорично якісь попереджень їх не було, хоча, хоча вони звучали, але, ну, мабуть, мабуть, ми просто, ну, навіть уяви не могли мати, що будуть такі наслідки.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Миколо, що знайшли час вийти з нами на зв'язок і розповісти про ситуацію у вашій громаді. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Микола Калачук, голова Забродівської територіальної громади, і з ним ми говорили про паводок, який стався на цих територіях і завдав досить серйозних збитків. Дякуємо вам, пане Миколо, на все добре, тримайтеся.
До побачення, всього доброго.